Доброго дня! І так, сьогодні, 10 липня 2023 року, Ощадбанк анонсував новину, що починаючи з вересня поточного 2023 року, він буде припиняти та блокувати картки пенсійні та соціальні, тобто тим, хто отримує пенсію через Ощадбанк та соціальні виплати. І, звісно, буде проходити блокування карток не для всіх категорій отримувачів пенсії та соціальних допомог, а для деякої категорії. І в сьогоднішньому відео я більш детально розповім про цю категорію людей, тому що для держави вони являються незрозумілою категорією, і держава би хотіла їх попередньо перевірити перед тим, як заблокувати їм пенсійні та соціальні картки. Давайте перейдемо до відео, і я вам все більш детально розповім. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. В Ощадбанку повертається обов'язкове проходження фізичної ідентифікації, а це означає, що ті українці, які не можуть пройти перевірку, залишаться без пенсії та соціальної допомоги. Йдеться про пенсіонерів та отримувачів соціальної адресної допомоги з числа внутрішньо переміщених осіб. Так, з 1 вересня 2023 року для того, щоб отримати виплати соціальної допомоги чи пенсії для внутрішньо переміщених осіб, необхідно буде особисто звертатися до відділення Ощадбанку, щоб пройти процедуру проходження фізичної ідентифікації клієнта. Така вимога існувала і раніше, але через карантинні обмеження, пов'язані з COVID-19, вона була тимчасово скасована. В Ощадбанку попередили, що зупинятимуть видаткові операції з карткових рахунків, якщо одержувач не пройде фізичної ідентифікації. Розблокування видаткових операцій буде здійснено Ощадбанком лише після проходження внутрішньої переміщеною особою фізичної ідентифікації за встановленою процедурою. І зі слів самого Ощадбанка дословно було сказано так. Нагадуємо, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 637 від 5.11.2014 року пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, які мають електронне пенсійне посвідчення ЄПП, та одержувачам соціальної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам, необхідно проходити фізичну ідентифікацію у Ощадбанку кожні 6 місяців. До отримання електронного пенсійного посвідчення пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, повинні проходити фізичну ідентифікацію в будь-якому відділенні Ощадбанку кожні 3 місяці. Це так говорять дослівно. Йдемо далі. Внутрішньо переміщена особа повинна звернутися до Ощадбанку з паспортом або іншим документом, що засвідчує особу, та основною платіжною карткою або основним електронним пенсійним посвідченням. В закінченні цього відео я би хотів вас попросити написати вашу думку в коментарях. Як на вашу думку, чи варто Ощадбанку вводити процедуру ідентифікації пенсіонерів і блокувати їх картки? І від себе ще хотів би додати наступне. Як вже сказано, починаючи з 2014 року, десь, я пам'ятаю, в 2016 році активно була проведена ідентифікація отримувачів пенсій в Ощадбанк. І ідентифікація тоді проходила раз на 6 місяців і потім раз на 12 місяців. На даний момент, як ми бачимо, раз на 6 місяців і раз на 3 місяці, якщо у вас немає електронного пенсійного посвідчення. Також хочу сказати, що для Ощадбанка це вимушена дія, ця перевірка та блокування карток, тому що достатньо багато переміщених осіб на даний момент отримують і пенсію російську, і знаходяться на території Росії, і паралельно отримують пенсію від Ощадбанку. І друга сторона цих дій – те, що ті, хто знаходиться на окупованих територіях і не мають бажання переходити на російську сторону, то їм теж заблокують картки, якщо вони не пройдуть ідентифікацію. Але вони зможуть отримати всі гроші, які є на пенсійній картці, коли все ж таки пройдуть цю ідентифікацію. Хочу також доповнити, що пенсійний фонд буде нараховувати пенсію щомісячно, як зазвичай. Просто у вас буде заблокована картка на видаткові операції. Коли ви зможете підійти до ідентифікації в Ощадбанк, ви розблокуєте картку, знімете всю пенсію. І ще раз вас прошу, напишіть в коментарях вашу думку. Як на вашу думку, чи варто Ощадбанку вводити процедуру ідентифікації пенсіонерів і блокувати їх картки?